Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в дві тисячі двадцять другому війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Хм. Куди ми вирушаємо сьогодні?
О, от би відвідати велике промислове місто.
Донецьк – один з найбільших промислових центрів України, шахтарська столиця.
О.
Перші люди мешкали тут багато тисяч років тому.
М? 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 Не може бути.
У цих печерах прадавні люди видобували кремінь ще за часів кам'яного віку.
Хм.
І вже за сотні років до нашої ери на цих землях жили кочові племена – скіфи, сармати, гуни та печеніги.
А пізніше тут оселилися козаки.
Хм.
Так і є. І хоча Росія поширює брехню про те, що Донецьк російський і завжди був заселений росіянами, ми знаємо правду. Вже з другої половини шістнадцятого сторіччя тут було безліч козацьких поселень. Козаки займались господарством, а їхні поселення виросли до справжніх хуторів. А на території сучасного Донецька знаходився козацький хутір Олександрівка. Вже після приходу Російської імперії хутір перейменували на Олександрівську Слободу. Саме тут згодом відкрили поклади кам'яного вугілля. На цьому місці у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році британський підприємець Джон Юз почав будівництво першого заводу. Цей рік і вважається датою заснування міста, яке назвали Юзівкою на честь його засновника.
Виходить, місто заснував британець, а зовсім не росіяни.
Звісно, проте Росія пробувала перетворити місцеве населення, більшість якого складали українці, на росіян.
О, це як?
Росія багато разів пробувала знищити українську культуру, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році радянська влада заборонила навчання українською мовою на території Юзівки. І вже за два роки росіяни остаточно окупували всю область.
Проте весь цей час частина жителів Донеччини чинили опір російській, а згодом радянській владі та залишалися справжніми українцями. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році абсолютна більшість населення підтримала проголошення незалежності України.
Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія знову захопила Донецьк.
Кожен з нас знає про героїчну оборону Донецького аеропорту українськими солдатами. Ця оборона тривала цілих двісті сорок два дні. І тільки після того, як аеропорт був майже повністю зруйнований, наші герої були змушені залишити його.
Але ми знаємо, наша армія обов'язково звільнить Донеччину.
Тому що українці ніколи не здаються.
А Донецьк – це Україна! Сьогодні ми дізнались, що перші люди жили на території Донецька майже сто тисяч років тому.
Побували на справжніх козацьких хуторах.
Відвідали будівництво першого заводу, який поклав початок розвитку міста.
Побачили, як донеччани завжди чинили опір російській агресії та залишались справжніми українцями.
Тому що всі ми віримо у світло після темряви, адже цього вчить наша історія.
О,